З 1 вересня дистанційне навчання відбуватиметься лише в одному навчальному закладі Рівного – в ліцеї №1. Через війну в країні все більше родин виїжджає за кордон, а деякі батьки після пережитого просто бояться відпускати дітей у школу. Через необхідність поєднувати онлайн та офлайн навчання викладати стало важче, тому ухвалили такі рішення.
За кордоном у нас знаходилося більше 3200 дітей, з них близько 400, майже 500 дітей навчалися на дистанційній формі навчання. Тобто вони з різних точок і за кордоном, і в Україні підключалися до своїх шкіл. Ми подивилися, проаналізували, і в нас виникла така ідея на базі першого ліцею зробити з 3 по 11 клас клас з умовною позначкою Д, тобто там 3 Д, 4 Д, 5 Д і так далі, тобто дистанційний клас.
Як розповів начальник управління освіти Рівного Богдан Турович, учні, що обрали дистанційне навчання, мають подати документи до першого ліцею. А вже після закінчення війни вони зможуть повернутися у свої навчальні заклади та продовжити здобувати освіту там, де вчились до того.
Ну, дивіться, логіка наступна. Зараз, якщо ми беремо, наприклад, вчитель, який проводить урок з класом, він ще має відволікатися, якщо є можливість, він має відволікатися ще для того, щоб працювати з учнем, який знаходиться дистанційно. І діти в класі втрачають, і учень недоотримує всього того, що би міг би отримати. А в такому випадку, коли будуть всі дистанційно, ми будемо знати, що вчитель працює своїм класом, і тут, ну, бачимо полегшення і для батьків, і для дітей, і для шкіл.
Людмила Грекул, директорка першого ліцею, підтвердила, що поєднувати дистанційне навчання з очним було складно. Тому спільно з управлінням освіти вирішили запровадити змішану форму лише в одному навчальному закладі. Планують користуватися платформою LMS. Це програма, що дає змогу об'єднати учнів у групи, призначити їм індивідуальні заняття та створити розклад уроків.
Це той вихід, який ми побачили не тільки для тих дітей, які є за кордоном, а ще й можуть долучатися діти, які якісь мають психологічні проблеми. Це дозволяє положення про дистанційну форму навчання. Тому от таким чином ми його плануємо реалізувати.
На якість стаціонарного навчання у ліцеї 1 запровадження онлайн-формату вплинути не повинне. А от щоб покращити дистанційне, під час канікул планують закупити необхідне для цього обладнання. Тетяна Міщинська, Ірина Грабчак та Михайло Мандзюк, телеканал ITV.